Epson продовжує дивувати користувачів і презентує новий пристрій для струменевого друку Expression Home X P сорок два нуль п'ять. Як і інші моделі цієї серії, новинка підтримує три основні функції – друк, сканування та копіювання. Ця універсальність робить її ідеальним рішенням для домашнього офісу або навчання. Максимальний формат друку А чотири. Роздільна здатність п'ять тисяч сімсот шістдесят на тисячу чотириста точок на дюйм. Мінімальний розмір краплі три піколітри. Є друк без полів у всіх доступних форматах. Швидкість друку тексту є незмінною для цієї серії – десять чорно-білих або п'ять кольорових сторінок за хвилину. Є можливість автоматичного двостороннього друку. Сканує пристрій з якістю тисяча двісті на дві тисячі чотириста точок на дюйм. Одна з ключових переваг X P сорок два нуль п'ять – це безчіпова прошивка та можливість встановлення без Б П Ч. Завдяки цьому рішенню користувачі більше не будуть обмежені дорогими картриджами. Заправка чорнила відбувається швидко і просто, а друк стає в рази дешевшим. Особливо це оцінять ті, хто друкує великими обсягами. Лоток подачі паперу знаходиться позаду пристрою, розрахований на сто аркушів офісного або двадцять фотопаперу. X P сорок два нуль п'ять підтримує підключення по U S B, а також Wi-Fi і Wi-Fi Direct. Крім того, можна друкувати з мобільних пристроїв через спеціальний застосунок від Epson. Модель X P сорок два нуль п'ять відрізняється невеликими розмірами, що дозволяє розмістити її навіть у найменшому робочому просторі. Корпус виконаний у білому кольорі, що додає пристрою стильного сучасного вигляду. На передній панелі розташований великий екран. Бажаємо яскравого друку разом з Lucky Print.